Як до вас відносяться ваші колеги? М. Я би сказала, що ваші колеги до вас відносяться так, як начебто, <laughs> як до мами рідної, знаєте. Чому? Тому що ви можете е, допомогти, або вирішити, або справитися з будь-якою ситуацією. При тому це може бути дуже складна ситуація, дуже проблемна, дуже якась така болісна навіть. Да? І люди бачать, що ви можете, прям от незважаючи на біль, страх, ще щось, ще щось, там, на неприємності, хоч вам там тривожно, страшно, або, можливо, в цілому, да, на роботі якісь там такі дуже напружені можуть бути ситуації проблемні. Да? Ви берете все в свої руки і вирішуєте все. От ви можете, не дивлячись на страх, не дивлячись на біль, не дивлячись на якісь неприємності, на якийсь тривожний, знаєте, от внутрішній стан. Да? Ви можете все взяти в свої руки і вирішити все максимально добре. При тому, щоб добре було не тільки вам, а ще і взагалі в цілому колективу. Да? Тобто ви як людина, яка дуже творчо підходить до всього. Да? Що таке творчість? Творчість – це якимись різними навіть методами, навіть неочікуваними. І ви дуже, знаєте, так, з любов'ю, з турботою про інших людей, про справу. Тобто ви дуже надійна людина, і ще раз підкреслюю, ви можете, ну не знаю, врятувати світ. От на роботі реально врятувати світ, колег і всю ситуацію. Отак от до вас відносяться колеги. Ну круто ж.